Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Це Наталка та Дмитрик вирушили до магазину. Хто з них швидше добереться до магазину?
Оленка.
А чому ви так вирішили? А якщо Дмитрик буде рухатися швидко, то, можливо, вони одночасно доберуться. Допоможіть Наталці та Дмитрику визначити, хто з цих тварин рухається швидко, а хто повільно. У магазині Наталці дуже сподобалися хустинки. Якої форми вони бувають? Зафарбуйте стільки трикутників, скільки хустинок у магазині. Скільки трикутників ви зафарбували? 1, 2, 3, 4. А Дмитрикові сподобалися м'ячі. Але їх було на один більше, ніж хусточок. Скільки було м'ячів у магазині? 1, 2, 3, 4, 5. Яку фігуру за формою нагадує м'яч?
Зафарбуйте стільки кругів, скільки м'ячів було в магазині. 1, 2, 3, 4, 5. Чого більше? Кружочків чи трикутників? Чого менше? Наскільки менше? Що треба зробити, щоб предметів стало порівну? Можна прибрати один круг, а можна додати один трикутник. Наталка і Дмитрик пропонують пограти в гру з вогниками. Необхідно швидко порахувати, скільки вогників загориться на гірлянді, і показати відповідну цифру. Сподіваюсь, що ви правильно впорались з цим завданням. А зараз назвіть зображені предмети одним словом. Назвіть, які меблі є у вас в кімнаті. Де у вас стоїть стіл? Для чого потрібна шафа? Що можна поставити на полицю?
Скільки їх усього? 1, 2, 3, 4. Якою по порядку стоїть полиця? Що стоїть за полицею? Якою по порядку стоїть шафа? Назвіть перший предмет. Як ви гадаєте, чи може він бути зайвим? Наталці та Дмитрику час повертатися додому. А ви, дітки, молодці! До нової зустрічі!